Вітаю, діти! Чуєте? Навколо тихо-тихо. Ледве шарудять листочки, тихо віє вітер. А вам цікаво дізнатися, чому у лісі стало тихо? Жив собі у лісі маленький зайчик. Він весело грав на галявині і щодня чув пташиний спів. Але одного ранку він зрозумів, що в лісі стало тихо. Куди поділися усі птахи? Здивувався зайчик. Я залишився, відповів маленький горобчик. А інші – лебеді, качки, журавлі. Вони полетіли у вирій або збираються відлетіти. У вирій? Це куди? Здивувався зайчик. Це у теплі краї. Там вони будуть жити всю зиму. Але ж не всі птахи відлітають у теплі краї? Запитав зайчик. Не всі. Деякі залишаються, а деякі відлітають. Подивись, хто відлітає в теплі краї. Зозуля відлітає, соловей відлітає, лебеді збираються, журавлі полетять у вирій, лелеки полетять. Подивись, ти зможеш впізнати, де тіні пташок, що відлітають у вирій? Наприклад, лелека. Поєднай тінь лелеки з пташкою. Вірно, ось тінь лелеки. Гарна пташка журавель. Чи зможеш ти знайти її тінь? Поєднай пальчиком. Вірно, ось тінь журавля. Гарний білий птах лебедь. Спробуй знайти його тінь. Вірно, ось тінь лебедя. Зозуля, яку добре було чути влітку. Знайди її тінь.
Ось тінь зозулі. Соловей. Маленька пташка, що вміє чудово співати. Знайди її тінь. Вірно, це тінь солов'я. Я дуже полюбляв грати з журавлями, став пригадувати зайчик. Вони дуже веселі птахи, які полюбляють їсти зерно, насіння, ягоди, комахи, черв'ячки і навіть дрібну рибу. Вони вміють шукати їжу на болотах, луках та узбережжях водойм. А чи зможете ви зараз знайти, що їдять журавлі? Журавель їсть ягоди, комашок, зерно, черв'ячків та гусенів. А от бутерброди, гриби, хот-доги журавель не їсть. Зайчик побіг до лісового озера і побачив там лебедів, вірно. Як добре, що я вас знайшов. Ви залишаєтеся взимувати? Ні, відповіли лебеді. Ми відлітаємо. Чому? Здивувався зайчик. Тому що озеро взимку замерзне і вкриється кригою. Ми не зможемо знаходити собі їжу, тому нам час відлітати у вирій. Мені дуже сумно, сказав зайчик. Але я розумію, що кожній пташці потрібна їжа. Тому я бажаю вам гарної дороги. На березі озера, окрім лебедів, зайчик побачив ще інших пташок. Порахуйте, скільки лебедів побачив зайчик? Один, два. Зайчик побачив двох лебедів. А скільки лелек зайчик побачив? Одну лелеку. А скільки качок побачив зайчик? Одну, дві, три. Поєднайте цифру з відповідною кількістю пташок. Якщо зайчик знайшов трьох качок, з якою цифрою ми маємо їх поєднати?
Вірно, з цифрою 3. Якщо зайчик побачив одну лелеку, з якою цифрою ми маємо поєднати? З цифрою 1. Двох лебедів, яких побачив зайчик, ми маємо поєднати з цифрою 2. Вірно. На березі озера зайчик побачив сліди. Тут зупинялися шпаки та лелеки. Лелеки були різного розміру, і шпаки були різного розміру. Великі шпаки залишали великі сліди, маленькі шпаки залишали маленькі сліди. Середні за розміром шпаки залишали середні сліди. Спробуйте поєднати, де чиї сліди. Знайдіть, де сліди великого шпака. Де сліди маленького шпака? Де сліди шпака середнього розміру? А чи зможете ви зрозуміти, якого розміру лелека залишила найбільші сліди? Найменші сліди якій лелеці належать? Середні за розміром сліди належать птаху середнього розміру. Мені шкода, що птахи відлітають у вирій, розмірковував зайчик. Але я розумію, усім пташкам потрібно харчуватися, а взимку вони не зможуть знаходити собі їжу. Тому я бажаю їм гарної дороги. А на згадку про них я зроблю чудові малюнки і намалюю своїх друзів-пташок. Зайчик намалював різних пташок за допомогою геометричних фігур.
Скільки пташок намалював зайчик? Порахуємо. Одна, дві, три. Зайчик намалював трьох пташок. Нижня пташка якого кольору? Синього, блакитного та жовтого. Пташка посередині якого кольору? Синього, помаранчевого, зеленого, жовтого. Пташка вгорі якого кольору? Зеленого, жовтого, червоного, чорного. Подивіться ось на цей малюнок та спробуйте здогадатися, яку саме пташку намалював зайчик, використовуючи синій прямокутник, великий помаранчевий круг, маленький зелений круг, два великих жовтих трикутника, один маленький жовтий трикутник, зелений маленький трикутник та жовтий овал. Поєднайте пальчиком з відповідною пташкою. Вірно. Ось ця пташка. Яку пташку зайчик намалював за допомогою великого зеленого трикутника, одного жовтого трикутника середнього розміру, двох червоних трикутників середнього розміру, одного маленького червоного трикутника, жовтого круга та маленького кружечка чорного? Вірно, ось ця пташка. Якщо вам сподобалися малюнки, які зробив зайчик, то ви можете їх повторити, намалювавши самостійно таких саме пташок у себе вдома. Зайчик повісив малюнки у себе в будиночку, і вони йому нагадували тепле літо, коли багато птахів співало в лісі. Це були дуже приємні спогади, які зігрівали зайчика в осінньому лісі, в якому з кожним днем ставало все тихіше і тихіше.
Тепер ви, малята, знаєте, чому в лісі восени стає набагато тихіше, тому що багато птахів відлітає у вирій. Будемо чекати їх повернення навесні. Зайчик каже вам до побачення і пропонує зробити гімнастику для очей. До нових зустрічей!